Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Дякуючи Збройним силам України, в нашому місті все спокійно. Я сьогодні не випадково знаходжусь на нашому мікрорайоні «Моноліт» і хочу звернутися до мешканців цього мікрорайону, хочу звернутися до Д П «Моноліт Сервіс». У нас є попередження, що тридцять першого липня ООЕК буде вимикати електроенергію в цьому мікрорайоні. Буде вимикати цю електроенергію за борги. Боргів на сьо-, ну, на вчорашній день було більше чотирьох мільйонів. Ми розуміємо, більше чотирьох мільйонів. Також хочу мешканцям сказати, що це письмо отримало Д П «Моноліт Сервіс», ми, міська влада, отримала і Одеська обласна військова адміністрація, і районна адміністрація. Ми розуміємо, якщо не буде погашатися хоч трошки борги, там якісь, якісь частинами там за, е, підписано договор, е, світло будуть вимикати. У нас була е, проблема всієї держави в світлі, а сьогодні ми будемо, можемо отримати е, проблему в цьому мікрорайоні. Я дуже прошу мешканців е, цього мікрорайону, хто має тут е, квартири, мабуть, не проживає, з понеділка, ще є час, з понеділка, будь ласка, прийдіть в Д П «Моноліт Сервіс», перевірте свої рахунки. Як е, хтось є, є борги, будь ласка, заплатіть. Саме прикра ситуація в цьому, що ті люди, які оплачують борги, вони теж страдають. Це дуже, ну, саме, мабуть, сама погана ситуація. Тому що людина одна платить, а там де хтось не платить, і е, страдають всі одноразово. Я теж е, хочу звернутися і к керівництву Д П «Моноліт Сервіс». Е, продивіться, знайдіть якісь там внутрішні резерви, е, щоб ми тридцять першого липня не залишилися без світла. Я дуже всіх прошу цьому і е, хотів е, почути від вас порозуміння, що це буде так. З понеділка, будь ласка, прийдіть на Д П «Моноліт Сервіс», офіс тут рядом, ви всі знаєте, де він знаходиться, і перевірити рахунки, і сплатити, е, сплатити борги. Я всім е, бажаю доброго дня і кажу всім до нових зустрічей.